Щирі вітання глядачам телеканалу. В етері ТВА «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вже за мить подробиці основних подій вихідних та понеділка двадцять шостого травня. У ніч на двадцять шосте травня Росія застосувала проти України найбільшу кількість дронів від початку повномасштабної війни. Всього було випущено триста п'ятдесят п'ять ударних безпілотників, більшість з них – шахеди. Повітряним силам вдалося знешкодити двісті вісімдесят вісім з них, а також збити всі дев'ять крилатих ракет противника. Так ворог вкотре завдав масованого удару по передмістю Харкова. Зокрема, сталися руйнації та масштабна пожежа у складській будівлі приватного підприємства. Другу ніч поспіль під ворожим прицілом була Хмельниччина. Внаслідок комбінованої атаки російських військ виникли пожежі на об'єктах цивільної інфраструктури. У результаті дронового удару на Одещину було зруйновано будинок, пошкоджено інші оселі, гаражі та газовий трубопровід. Великі руйнування і жертви принесла минула ніч на двадцять п'яте травня. Загалом ворог атакував тринадцять регіонів. У результаті було зруйновано вісімдесят будинків, виникло щонайменше двадцять сім пожеж. Загинуло дванадцять людей, серед них троє дітей з однієї родини на Житомирщині. Всього постраждало сімдесят осіб, понад шістдесят зазнали поранень. Нарешті вдома, нарешті з рідними. У рамках досягнутої під час зустрічі у Туреччині домовленості про обмін тисяча на тисячу в Україну упродовж двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня повернулися тисяча полонених захисників та захисниць. Це військовослужбовці Зе Ес У, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших структур, які відважно боронили кожен клаптик нашої землі від російських окупантів. І кожного з них так чекали вдома їх рідні та близькі. Серед звільнених з полону і дванадцять буковинців, сім'ї яких отримали таку невимовно щасливу звістку. Відважно загинув у бою. На вихідних Чернівці попрощалися ще з одним героєм. Молодшому сержантові Віталію Михалеску, воїну військової частини А нуль шість шістдесят шість, віддали останню шану на центральному кладовищі міста. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Розширити торгово-економічне співробітництво між Україною і Румунією та дати можливість продукції місцевих виробників вийти на європейський ринок. У Чернівцях відбулася зустріч представників ділових кіл сусідніх регіонів двох країн. Подробиці далі у випуску. Активізація взаємовигідного транскордонного співробітництва, налагодження нових ділових контактів, підтримка зв'язків між бізнесами для виходу на міжнародний ринок та залучення інвестицій в економіку Буковини. Потенціал, який отримала наша область після початку російсько-української війни, обговорили під час зустрічі, організованої спільно Чернівецькою торгово-промисловою палатою та Союзом українців Румунії для представників ділових кіл етнічних українців Румунії та українських підприємців.
Запросили підприємців з того боку, дали, як кажуть, направлення, які би ми хотіли бачити у себе. Тобто, в першу чергу, це переробка, от, будівельні матеріали, ну, взагалі всі галузі. Якщо ми кажемо, що сьогодні і ай ті є, і банківська сфера, але в першу чергу це ті, що зайняті в виробництві.
Захід провели у рамках відзначення ста сімдесятип'ятиріччя системи торгово-промислових палат на Буковині. Голова Союзу українців Румунії Микола Мирослав Петрецький каже, що такі зустрічі ділових кіл є важливими для налагодження співпраці та розвитку регіонів, а також для консолідації економічних відносин між Україною та Румунією, які сформувалися протягом багатьох десятиліть.
Через наші громади, які мешкають у більшій мірі на кордоні Румунії з Україною, ми розпочали співпрацю з українськими партнерами, як на рівні державних адміністрацій, але так і на рівні ділових кіл. Цю співпрацю з торговою промисловою палатою Чернівців ми вже розпочали тепер три роки. І відтоді кожного року ми беремо участь у таких форумах, таких зустрічах, де з румунської сторони беруть участь більше представників з більше повітів Румунії. Зараз у нас є представники з повітів Сату-Маре, Марамуреш, Сучава, Ботошань.
Розвиток подальших партнерських відносин з Румунією є надзвичайно важливим і для Чернівецької області, наголошує заступник начальника обласної військової адміністрації Роман Греба. Саме тому такі зустрічі дають можливість обговорити актуальні питання, перспективи розвитку та започаткувати нові партнерства.
Чернівецька область, вона стає вікном в Європейський Союз. І саме тут будуть відбуватися основні процеси, через які потім буде здійснюватися в тому числі відновлення України.
І ми хочемо поглиблення стосунків саме з Румунією, тому що протягом вторгнення Російської Федерації ми весь час відчували дружню підтримку зі сторони Румунії, які нам надавали всіляку допомогу і в гуманітарній сфері, і в соціальній сфері. І ми постійно відчували це дружнє плече. І ми хочемо розширювати надалі цю співпрацю. Для нас Союз українців Румунії є, може бути таким важливим містком, який нам надає можливість дотику до українців за кордоном, тому що українцям за кордоном також важливо відчувати зв'язок зі своєю батьківщиною.
Серед бізнесменів, які розраховують на налагодження подальшого співробітництва з Румунією, на пошук потенційних партнерів та обмін контактами, буковинський підприємець Франц Федорович, який вже тридцять років займається виготовленням виробів з деревини.
Мольберти для художників, починаючи від підставок під відкритки, фотографії, закінчуючи великими студійними мольбертами. Фірма експортує сто відсотків. Наші основні партнери – це Голландія, Польща, Чехія сьогодні, а вони експортують далі. Приймаємо участь у виставках в Німеччині, Франкфурті на Майні раз у рік.
Своєю чергою, великі надії на зустріч ділових кіл України та Румунії має чернівецька компанія, яка є виробником сталевих печей та камінів. Керівниця відділу продажу Альона Соболевська розповідає, що для них це хороша можливість налагодити контакти з потенційними партнерами для виходу підприємства на європейський ринок.
Наразі ми отримали сертифікат європейського зразка, що дає нам можливість. Взагалі ми займаємося металообробкою вже більше двадцяти років. А коли почалась війна, започаткували виробництво печей та камінів, тому що така потреба виникла. Всім стало холодно і темно. Наразі ми отримали сертифікат європейського зразка, що дає нам можливість виходити на ринок Європи. І, в принципі, для нас це дуже важливо, тому що в Україні вже про нас знають, європейці ще про нас не знають.
Як розраховують організатори, такі зустрічі стануть фундаментом для подальшого зміцнення двосторонніх економічних відносин та відкриють нові горизонти для українського бізнесу в Європі, що в перспективі буде підґрунтям для економічної інтеграції України та підтримки місцевих виробників, чия продукція незабаром може завоювати європейського споживача. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Умисне вбивство за чаркою. Правоохоронці оперативно затримали причетного зловмисника. Так, ввечері двадцять четвертого травня двоє чоловіків розпивали алкогольні напої. Втім, у процесі між ними виникла словесна суперечка. У результаті сімдесятичотирирічний чернівчанин наніс п'ятдесятидворічному місцевому жителю два ножових удари в шию, що призвело до смерті чоловіка. Тіло загиблого направили для проведення судово-медичної експертизи, а з місця події вилучили речові докази. Поліцейські оперативно встановили особу причетного до вбивства та місце його перебування.
Після затримання його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідство триває. Загинули від переохолодження поблизу державного рубежу. Буковинські прикордонники виявили у горах тіла двох чоловіків. Так, правоохоронці встановили, що одним із загиблих є житель Львівської області тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. При виявленому за кілька днів до того тілу чоловіка були документи на ім'я громадянина України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, мешканця Донецької області. Після огляду особистих речей стало зрозуміло, що він мав намір незаконно потрапити до сусідньої країни. Тим часом на ділянці відділу прикордонної служби Кельменці за допомогою дрона вдалося затримати двох порушників рубежу, які намагались нелегально потрапити до Молдови, ховаючись у густій лісосмузі. Затриманими виявилися жителі Одеської та Запорізької областей тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого та тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років народження. Відносно них склали матеріали про адміністративні правопорушення. Збив на смерть велосипедиста та перевіз його на іншу ділянку дороги, аби приховати свій злочин. Правоохоронці затримали водія вантажівки. Так, на проїзній дорозі в селі Магала виявили тіло чоловіка з характерними для Д Т П тілесними ушкодженнями. Попередньо встановили, що невідомий водій допустив наїзд на двадцятип'ятирічного жителя села Припруття. Від отриманих численних травм буковинець загинув на місці події. У ході спеціальної поліцейської операції вдалося розшукати вантажний автомобіль з характерними для аварії ушкодженнями, а також встановити особу кермувальника. Як з'ясувалося, сорокадворічний мешканець Черкаської області на машині «Мерседес-Бенц» збив жителя села Припруття, який рухався на велосипеді. У подальшому водій завантажив тіло загиблого до вантажівки та перевіз на іншу ділянку дороги, залишив його та втік, намагаючись таким чином приховати свій злочин. Кермувальника автомобіля затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру. Машину вилучили та помістили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. Шлях, пошук себе і надія у глибокій єдності та символізмі.
У залі залізничного вокзалу Чернівців воїни, які проходять реабілітацію, містяни та туристи отримали можливість споглядати виставу, виконану акторами Чернівецького академічного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Місце дійства обрали спеціально для того, аби показати, як несподівані зустрічі можуть змінити долю. Мистецьку акцію провели у межах проєкту «Мандротерапія», який покликаний допомогти пораненим воїнам відновитися як фізично, так і ментально, знову повірити у власні сили та емоційно відволіктися. Супермотокрос знову у Чернівцях. У вихідні міська траса вкотре стала майданчиком для визначення найсильніших, найвпевненіших та найпрудкіших мотоспортсменів, які брали участь у черговому етапі чемпіонату України та Кубку Чернівців. Усі подробиці розповімо уже за мить.
Назву «СуперКрос» чернівецька мототраса носить не безпідставно, адже є нелегкою для заїздів. Її круті маневри змушують серця учасників битися сильніше. Відповідно, через складність траси участь у змаганнях беруть здебільшого не аматори, а мотоциклісти-профі. Головний суддя змагань Євгенія Махрова також звернула увагу на особливість траси та рівень учасників, які змагалися за перемогу у другому етапі чемпіонату України із супермотокросу.
Кількість невелика спортсменів, але це передусім тому, що зараз їздять тільки професіонали. Дуже складна гонка, вона називається супермотокрос. Складна траса, траса малої дистанції, але насичена трамплінами, насичена поворотами.
Суддя розповіла, що навіть складні погодні умови не стали перепоною для справжніх професіоналів.
Якщо чесно, ми дуже переживали за те, що погодні умови, така дощова погода буде вносити дуже велику складність в подолання дистанції. Але е, чудова траса вийшла, зараз немає дощу, траса трошечки підсохла, є зацеп. І, якщо чесно, нам підійшли гонщики, особливо батьки, і сказали, що ми справилися з поливом, жодної пилинки немає.
Підтверджує складність траси і Олег Скрипніков, організатор змагань.
Бачимо тут не, не багато спортсменів, тому що це такі потужні змагання. Тут коротка траса, багато трамплі-, трамплінів, і до цього не, не всі готові. І плюс воєнний час, не всі хлопці змогли добратися. Ну, Вся Україна тут.
Такий рівень траси, як і сама організація змагань, слугують чималим стимулом для спортсменів.
На цій трасі я вже не вперше, я багато років тут приймав участь. У минулому році я тут виступав, тому я вже цю трасу знаю, вона мені дуже подобається.
Попри доволі обмежену державну підтримку саме цього виду спорту, мотокросмени вбачають значні перспективи для його подальшого розвитку, зазначає Дмитро Османов.
Основні проблеми – це, напевно, що фінансування, тому що всі спортсмени тягнуть за свій кошт цей спорт. І немає дуже таких спонсорів, і держава не дуже підтримує саме цей вид спорту. Ось. Але, в принципі, він тримається вже багато років. Це один з наймасовіших видів спорту, саме мотоциклетного в Україні. Тому я думаю, що в нього є дуже добре майбутнє. У нас багато молодих спортсменів, які будуть розвиватися.
Олег Скрипніков каже, що підтримувати трасу в такому хорошому стані вартує немало грошей та енергії, адже це є найважливішим етапом підготовки до змагань.
Підготовка в змаганнях – це завжди техніка, бульдозери, самосвали, косілки, трактора. Це дуже тяжка праця, тому що багато трамплінів і хочеться, щоб наша траса, як завжди, була на висоті. Тому шукаємо, хто допомагає, і так триває наша підготовка.
Важливою є і матеріальна підтримка, наголошує Олег Скрипніков. Про традиційну допомогу, яка сприяє проведенню заїздів на високому рівні, розповів директор товариства «Гравітон».
Наше товариство підтримує вже дов- довгий термін, підтримує технічні види спорту в Чернівцях. До початку війни ми проводили міжнародні змагання, це був чемпіонат Європи на мотоциклах з колясками. Зараз під час ведення активних бойових дій під час війни ми проводимо в основному це чемпіонати України, це етапи Кубка України.
Конкретизуючи, як саме допомагає підприємство мотоспорту, Віталій Чорноусенко розповів.
Наше товариство зараз займається підтримкою е, траси. Ми розвиваємо трасу, підводимо її під нові вимоги до міжнародних змагань, під нові стандарти, розширюємо, робимо віражі і так далі. Тобто ми е, готуємо трасу до змагань високого рівня, які пройдуть після нашої перемоги.
Емоціями від змагань поділився частий гість чемпіонату Валентин Пабат, заступник начальника Чернівецької О В А.
Сьогодні маю честь урочисто відкрити чемпіонат України мотокросу на нашій чернівецькій трасі. Чернівецька траса славиться своєю популярністю, також своєю складністю. Через це її і бояться, і люблять спортсмени.
Е, На жаль, погодні умови сьогодні внесли корективи, і не, не всі учасники змогли доїхати, не прийняли участь у перегонах. Е, Але жартома можна сказати, що менше учасників, більше шансів на перемогу.
На переконання організаторів та учасників, змагання такого рівня – це не лише можливість для спортсменів проявити себе, а й глибока подяка тим, хто дарує нам можливість проводити подібні турніри. Він є водночас глибокою шаною і нагадуванням про тих, завдяки кому ми маємо змогу жити, тренуватися та проводити подібні змагання. Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам теплих моментів і лише добрих новин попереду. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі на ТВА.